Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хто ще зі мною не знайомий, мене звати Оксана. І сьогодні я хочу вам показати своє замовлення від компанії Avon. Невеличке дозамовлення по вересневому каталогу і невелике замовлення по діючому каталогу жовтня. Насамперед покажу, клієнтка у мене замовила дві ось таких води парфумованих Today Tomorrow Everlasting в об'ємі 50 мл і крем для рук з цієї ж лінійочки. Минулого разу вона у мене вже брала таку водичку, але каже, що подруга однеї забрала. Сказала, ти для себе ще замовиш, а я в тебе відкуплю. Тому взяла для неї. В цьому каталозі, до речі, ця водичка вже набагато дорожча, тому я придбала її в вересні. Далі покажу. Придбала також дві пурбланочки ось таких. Їх вже кілька каталогів не було. Я думала, вони взагалі вже зняті. Але в минулому каталозі в фокусі вони були по гарній пропозиції. У мене клієнти їх люблять. Трішки раніше я продала дві таких, тому вирішила взяти в запаси по фокусу. Далі покажу також по гарній пропозиції взяла ось таку от водичку, яку компанія знімає, Fairaway Endless Sun. У мене ця водичка є особисто в моєму користуванні в об'ємі 50 мл. І також маю в запасах ще один флакончик 50-очку, тому вирішила взяти в запасик ще ось таку от ручечку в об'ємі 10 мл. І далі, за замовлення від 5500 взяла ось таку от масочку, компанія давала в подарунок. Маска для волосся за 25 гривень. У мене було два замовлення, за 2300 я забрала спрей для тіла з кавуном. І це вже в загальному замовленні складало 5500, тому я ще забрала ось таку от масочку. У мене така є в користуванні, подобається вона мені, буду використовувати. Таке було моє дозамовлення по вересневому каталогу. І по каталогу жовтня, по пропозиції з фокусу, я взяла нашу новиночку. Звісно, це ж була би не я, якби я не замовила новиночку парфумів. Ось такий от ATTRACTIONCLOSER, парфумований набір для жінок, я для себе придбала. В набір входив аромат в об'ємі 50 мл, Аромат в об'ємі 10 мл і парфумований лосьйон для тіла в об'ємі 125 мл. Зараз я вам відкрию, покажу, як виглядає сам ароматик. Чоловічого я не брала, взяла тільки для себе жіночий. Ось такий от красивенний флакончик в стилі Attraction, такого яскраво-вишневого кольору. Кришечка така, як у Attraction. Ароматик мені в цілому сподобався. Він у нас в цьому каталозі представлений в фокусі, а вже в наступному він вже представлений в каталозі. Дуже красивий аромат, солодко такий, фруктовий. Тут заявлені у нас груша. Я дуже гарно відчуваю сочну яскраву грушечку таку перестиглу і гарно відчуваю у ньому солодкі медові нотки. Я його вже кілька днів розношую, він мені дуже сподобався. Напишіть, будь ласка, свої враження про цей аромат, можливо, хто з вас вже брав його. Мені буде цікаво прочитати ваші відгуки про аромат в коментарях. Також до свого замовлення я отримала ось таких от 4 пробних зразочки наших новиночок. Attraction чоловічий, 2 пробних зразочки і 2 жіночих. Але 2 я вже віддала своїм клієнтам. Я зазвичай такі пробні зразочки віддаю клієнтам. А ще, друзі, хочу вам показати свої невеличкі покупочки, які я придбала в магазині Єва і в магазині Шик і Блиск. Насамперед покажу, що купила в Єві. Це були парфуми. Придбала я їх не за один день, я кілька днів заходила в Єву. Один раз попала на акцію, один парфум купуєш, другий за 50%, і, звісно ж, я з нею скористалася. Хоча, скажу вам чесно, я вже давно нічого не купувала в Єві з ароматів. Декілька ароматів оригіналів я була тільки у них замовляла на сайті. А щоб в магазині з парфумів я давно нічого не купляла. Але я походила, мені сподобався ось цей от ароматик. Це у нас лінієчка Fabien Marché. Я особисто з ним була не знайома, просто він мені дуже сподобався, як сам аромат. Він такий солоденький, дуже гарно відчувається тут трояндочка на холодну пору року. Сподобався мені цей ароматик і дуже сподобався сам флакончик, тому я вирішила його придбати. А коли я розраховувалась на касі, то мені касирша сказала, що у них присутня акція і при замовленні, і якщо ви купуєте другий аромат, то на нього вже знижечка 50%. Я, звісно ж, скористалася і придбала ще його фланкера, скажімо так.
Ось такий от красунчик рожевий. Дуже він мені також сподобався. Єдине, що якщо цей ароматик, він дуже солодкий, він на прохолоду, то ось цей рожевий, він дуже класний. Він такий більш на теплу пору року. Дуже гарно в ньому відчутні квіткові нотки. Так само фруктові нотки, гарно відчувається малинка, персик. Дуже сподобались мені ці ароматики. І так як я люблю гарні флакони, то я, звісно ж, отримала задоволення від того, що я їх придбала. Третій аромат, який я придбала, це ось такий от Ralph Christoph. Аромат називається Люр, якщо я не помиляюся. Дуже красива коробочка такого рожевого яскравого кольору і красивий сам флакон, як і сам аромат. Флакон трішки схожий до нішевих флаконів. Аромат також дуже красивий. В цій лінієчці представлено 4 ароматики. Мені найбільше сподобався цей. У ньому дуже гарно виражена нота вишні. Він дуже гарний, деревний, шкіряний, трішки димний і вишневий. Дуже він мені сподобався, він трішки мені нагадує Tom Ford Lost Cherry. Я люблю ноту вишні в ароматах. У мене також є парфумчик від Zara з ароматом вишні. Тому я його придбала і вже кілька днів ним насолоджуюся. Дуже рекомендую спробувати цей аромат саме тим, хто полюбляє ноту вишні в ароматах. До речі, я його придбала в той час на Єві, він коштував копійки, 399 гривень, здається, була його ціна. Можливо, то якась акція була, але я вже бачила, його продають на розпив на кремчику по 10 гривень за 1 мл. Я думаю, цей ароматик знайде своїх поціновувачів. І останній ароматик, який я придбала в Єві, це ось такий от Opal Glamour. Дуже мені сподобався цей аромат. Ось так от виглядає сам флакончик. Він дуже-дуже схожий з Black Opium. Одразу я не зрозуміла, що це за аромат. Я його нанесла на блотер, трішки з ним походила і відчула для мене дуже-дуже знайомі нотки, тому що з Black Opium я була знайома. Колись він у мене був, я його вже використала, і на даний момент він є у мене в хотілочках. Я хочу його для себе придбати. То було дуже давно, у мене не було такої кількості ароматів, як я маю зараз. Якби, можливо, у мене була така кількість ароматів, як зараз, то я б його і не використала.
В загальному ароматик дуже мені сподобався, він дуже схожий з Black Opium, і я навіть коли прийшла додому, загуглила, то в них абсолютно однакові нотки. І в Black Opium, і от в цьому Opal Glamour є заявлені кава, жасмин, ваніль, пачулі, груша і перець. Дуже раджу придивитися до цього ароматика тим, хто любить Black Opium і на даний момент не може його придбати оригінала, скажімо так. Я думаю, він вам сподобається. Такі бюджетні ароматики від Avon із магазину Єва поповнили мою колекцію. З ароматів це було все, і покажу ще, що придбала в магазині Шик і Блиск. Придбала ось таких от два ополіскувача для ротової порожнини по гарній ціні. Був і в мене якраз закінчився. В мене син користується такими ополіскувачами, бо я більше люблю від Amway. І також взяла ось таке от рідке мило. Дуже мені сподобався сам флакон. Ви знаєте, я навіть не нюхала аромат, коли я купувала це мило. Я брала його чисто через флакон. Дуже красивий флакончик. Ось таку от красу тепер буду мати в користуванні. Такі ось були, друзі, мої покупочки. Я вам дуже дякую за перегляд. Бажаю вам усім тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.